Чи вже це питання не актуальне для нас, чи воно нас не пече. Значить, питання побудови полігону по утилізації твердих побутових відходів. Питання серйозне, питання болюче, питання, в яке, по-моєму, кожен житель Широкого за нього знає, переживає і має свою думку. Маю свою думку і я, но і, чесно кажучи, я як сільський голова, значить, яка би там моя думка не була, у нас був референдум, ми це питання було цей, і я однозначно придержуюся тої думки, яку думку мають жителі села. Значить, на сьогоднішній день розроблена програма в районі. Значить, програма така, що, чесно кажучи, я не знаю, чи є в області, в області точно нема, але, навірно, і в Україні нема, іменно по тих преференціях, які є. Ну, одним словом, більше про це скаже Віталій Володимирович і члени комісії. Я хочу, щоб кожен з наших жителів, значить, сказав свою думку, значить, і цей. Будь ласка, надаємо слово Віталію Володимировичу.
Доброго дня всім. Всі ви знаєте, що у нас у районі на нинішній день назріла досить гостро проблема з утилізацією твердих побутових відходів. У нас у районі централізованим збором побутових відходів займається фірма АВЕ. Представник фірми є тут, Адальберт Адальбертович. Всі побутові відходи району звозяться у нас у місто Виноградово. Це з 2006 року. І з 2006 року міська рада весь час йшла назустріч громаді району. Але на сьогоднішній день вони відмінили своє рішення по дозволу, і фактично нині ми із району сміття не завозимо у Виноградово, в тому числі і у вас у Широкому. Всі ви знаєте, як ото було зручно, ящик робив із сміттям, і проблема ся рішила. Я неодноразово зустрічався з депутатами міської ради, я сам депутат міської ради, ну, вимога у них одна: виділити земельну ділянку, почнеться процес будівництва там, чи, ну, принаймні, виділяєте земельну ділянку, ми розблоковуємо наше рішення, і АВЕ починає працювати, потім побудуємо полігон і Будемо робити на ньому. Бачачи цю проблему, що тут треба щось робити, мною було створено робочу групу по пошуку такої земельної ділянки. От зараз, можна сказати, у нас нині виїзне засідання цієї робочої групи у вас у Широкому, і зато я звернувся до вашого голови сільського, що давайте ми проведемо цю виїзне засідання нашої робочої групи по пошуку земельної ділянки у такому розширеному форматі з громадою, аби довести до вас то, що напрацьовано і в якому напрямку ми рухаємося. На сьогоднішній день, аби ви чітко розуміли, вже, да, виїзна група попрацювала по району, є у нас вже кілька варіантів, є у нас навіть рішення одної сільської ради, яка вже так якби надає згоду. У селі Шаланки ми були, також було у нас таке виїзне засідання робочої групи. Ну, і районні депутати від Шаланок, і сільський голова, і там ці їхні угорські партії, КМКС, ВМДС, вони націлені, що так, ну, в принципі, їх цікавить, але вони хочуть так широко обговорити із сільською громадою, що хочуть вони того чи ні. І зато мною було прийнято рішення, що давайте і тут у вас ми презентуємо ту програму, яка прийнята по поводженню з твердими побутовими відходами у Виноградівському районі, адже всі ми знаємо, яка ситуація у вас тут була раніше, що було знайдено землю придатну, експертиза, виготовлення проєкту, затрачено кошти. Я трохи почав розбиратися з тим всім питанням. І комісії, і цією робочою групою було мені запропоновано, і я десь теж схвально до цього відношуся, що ваш варіант не треба відкидати. Але було дуже гостро розкритиковано той варіант, який був попередньо. Там товариство «Аве» просило 35 гектарів для міжрайонного цього полігону. Ну, тут ми дійшли згоди, що ми відкидаємо ті 35 гектарів, нам не треба міжрайонний полігон, нам треба районний, аби ми вирішували наші проблеми. І дійшли до того, що нам, ну, 15 гектарів хватає. Як ви знаєте, неподалік від Широкого, чи Оновку, чи Боржавського, чи Букового є така земельна ділянка, там скільки у нас гектарів? 100?
100 гектарів наших.
100 гектарів державної землі, ну, районної громади.
Ну, ми виїхали туди, обстежили ту ділянку, і, в принципі, вона підходить. Да? На тих 100 гектарах нам треба 15. Попередній варіант, що був, де було розроблено проєкт, ми відкинули, бо там, хоч воно і відповідало всім санітарним нормам, 500 метрів відстань від населеного пункту, там у вас було десь біля 1,5 кілометра, да, десь до 1,5 кілометра. На сьогоднішній момент ми зупинилися, можу вам роздати, глянете, де він пропонується, там розписано до крайньої хати, передайте, най люди глянуть, до крайньої хати кожного сіл: Широкого, Букового, Виноградова, Оноку та Боржавського. Відстань вказана в метрах. Тобто при необхідності мінімальній 500 метрів ми маємо...
Там було подано табу. Нащо ми розглядаємо?
Табу було, правильно ви
кажете. Табу. Давайте просто, нащо, коли село дало табу, так чи ні? Ну нащо повертатися до того? Село дало табу, що більше не хоче в нас ніякого мусорника. Ви говорите за 500, я прошу пробачення, що я вас перебиваю, але ви починаєте так говорити, що то взагалі смішно. 500 метрів від першої хати. Який мусорник може бути районного значення від 500 метрів від першої хати? За який ви мусорник говорите? Де будуть зводити? Що таке 100 гектарів? 100 гектарів. Вітер подує, 100 гектарів, то пару метрів вже буде це. Довкола тут населені пункти. За яке тут може йти мусорник?
100 гектарів земель Виноградівського району.
Чекай, Йосип, хай виговорить.
Не сільської ради.
Просто
чекай, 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 ну не перебивай. Хай виговорить. А потім будемо задавати питання. Давайте вислухаємо позицію районної державної адміністрації, бо позицію районної ради ми вже знаємо. Позицію районної державної адміністрації ми ще не чули.
Значить, аби, бо правильно ви кажете, там було табу на міжрайонний полігон на 35 гектарів, і ми мали 1,5 кілометра від села, від крайньої хати. Зараз ми маємо, ну, майже 3 кілометри, маємо 15 гектарів державних земель. Тобто вони не є межами жодного населеного пункту. Ну. Це що стосується конкретно землі і всіх норм. Що стосується програми поводження з твердими побутовими відходами, то районною владою і обласною було запропоновано розробити програму, і в якій є дуже, ну, багато цікавих речей для тої громади сільської, яка надасть згоду. Ну, Там передбачає, суть програми наступна, що на протязі 5 років районом, областю буде направлено 15 мільйонів гривень у інфраструктуру вашого, того населеного пункту, який з порозумінням віднесеться до цього питання. Сама структура тих 3 мільйонів дуже проста. По 3 мільйони в рік, 1 мільйон дає державний бюджет, 1 мільйон дає районний бюджет і 1 мільйон дають сільські громади і місто Виноградів. Тобто від кількості абонентів розбивається той 1 мільйон, і кожна сільська рада спрямовує на протязі 5 років от такі гроші. З огляду на той фінансовий стан у державі, який є, я скажу, такі гроші не буде мати жоден населений пункт. Я думаю, що не лише Виноградівського району, а й Закарпатської області як мінімум. Тобто тими грошима можна рішити багато. Це 3 мільйони, окрім тих грошей, що будуть надходити, якщо, скажімо, полігон буде побудований на землях комунального підприємства, чи то районної ради, чи то сільської ради. Бо розглядається такий варіант, що цю державну землю, яка знаходиться за межами всіх населених пунктів Виноградівського району, можна виділити конкретно для вашої сільської ради, для Виноградівської міської ради чи для Виноградівської районної ради. От хто буде власником тої землі, той і має право створити там комунальне підприємство і заробляти на тому гроші.
Віталій Володимирович.
Відповідно, всі наймані працівники і це будуть з того села. Ну, воно все.
Я вам зразу запитання даю, щоб не заходити у глухий кут. Скажіть, будь ласка, оці 100 гектар землі, про які ви говорите, і про які ви нам роздали оці бумажки із зйомочки геодезичної, це ті самі 100 гектарів землі, по яких йшла питання, мова у 2009 році.
так,
Тобто ви абсолютно нічого не поміняли. Абсолютно нічого. Це ті самі землі. Мова йде за те, що ви не маєте права на розпорядження цими землями. Ні державна адміністрація, ні тим більше районна рада не має права законно приймати рішення, бо ці землі підпорядковані Міністерству оборони України. Це землі Міноборони.
Тут є у нас Юрій Іванович, він якраз може вам сказати.
Значить, Якщо вам треба підтверджуючі документи, я вам можу надати підтверджуючі документи, що це землі Міністерства оборони. Значить, вони в свій час, значить, у відповідності до листа, у нас є лист такий на сільській раді, бо ми зверталися до Міністерства оборони, що на період невикористання цих земель для проведення військових навчань, а всі ви знаєте, що під час ще бувшого Союзу, значить, цей полігон, на цьому полігоні проводилися військові навчання, в тому числі стрільби із БМП, з танків і таке інше. Значить, ці всі землі були підпорядковані Міністерству оборони. В свій час ми попросили, сесія сільської ради попросила Міністерство оборони, щоб на використання, на період невикористання цих земель у військових цілях, тобто під час проведення навчання і таке інше, передати їх пропорційно сільським радам для випасання худоби. І ці землі, у відповідності до цього листа Міністерства оборони, значить, були передані у запас сільської ради села Широкого. Належним чином вони отоді на підставі цього дозволу оформлені не були, бо не хотіла влада районна це робити. Розумієте, щоб їх просто підпорядкувати, так як ви кажете, рішенням сесії районної ради, передати в землі запасу сільської ради, бо це треба було проекти відведення, на це ніхто не хотів іти, бо це треба було гроші. Тому це питання зависло, зависло. Причому ці землі на сьогоднішній день, там частина земель припадає до Широківської сільської ради, частина до Боржавської сільської ради. Вони теж не визначені на сьогоднішній день, бо коли Довжанин був, він ділив туди на Боржавської і бив на то все, щоб там ці 100 гектарів землі передати в підпорядкування Боржавської сільської ради. Ну, ми тоді відвоювали. Казали, що ні, давайте тоді пропорційно. І ці землі, 100 гектарна площа, вона так і залишилася в підпорядкуванні Міністерства оборони. Чому пан Якоб відмінив ці всі свої рішення? Тому що ми звернулися до природоохоронної прокуратури, яка в свою чергу у 2009 році, я вам покажу відповідь природоохоронного прокурора, який давав сільській раді, про те, що вони провели перевірку. І вимога була така, аби пана Якоба не притягувати до кримінальної відповідальності, він узяв і відмінив своє рішення. Просто відмінив всі свої рішення. І він це зробив законно, на законних підставах, бо інакше йому інкримінували зловживання службовим станом. Тобто на сьогоднішній день, якщо ви мені покажете документ, що ці землі виведені з підпорядкування Міністерства оборони, тоді можемо розглядати якісь питання. Це перше. Значить, друге питання. Чому саме Широке?
Ви говорите про 15 мільйонів. Я знаю, що 15 мільйонів пан Любімов обіцяв Петрову. І вибачте мені, я вам рішення покажу Петрівської сільської ради, які надають згоду на облаштування побутового полігону побутового, що неправда, з районної адміністрації 340 тисяч виділяє.
Юрій Юрійович, Вимога сільського голови була 15 мільйонів, і ніхто йому їх не давав.
Віталій Володимирович. Правильно, правильно, але рішення сесії депутати сільські прийняли вже. Про що ви говорите?
Юрій Юрійович, аби зняти всі земельні питання.
Значить, ви мені відповісте, чому саме Широке?
От іменно, чому На яких ви підставах до того підходите?
саме Широке?
Дивіться, я вам кажу, на нинішній день є п'ять варіантів. П'ять. Шаланки.
Шаланки, Широке, Петрово, Панчиково, Хижа і Перехрестя.
Панчиково, Хижа. Ні, Перехрестя.
Як не було? Як не було, як уставав голова сільської ради Перехрестя?
Ну, дивіться, Юрій Юрійович, я з того все і почав, що є у нас кілька варіантів, і до кожної сільської громади ми доводимо нашу позицію.
Віталій Володимирович, значить, я це пропонував у 2009 році, тоді, коли пройшов референдум, бо то лиш так було у такому, знаєте, приказному порядку, що саме іменно Широкоє має бути. Всьо. Значить, доки не підняли народ, доки не перекрили дорогу, бо президент був у Мукачеві, а тут дорогу перекривали, доки за мною СБУшники не бігали по п'ятам, розумієте?
Юрій Юрійович.
Чекайте, я укажу. Я вас не перебиваю. Значить, доки не проведений був на підставі, законних підставах референдум, рішення якого затверджено сесією, яке вже оскарженню не підлягає, не може бути скасовано ніяким чином, навіть у суді, бо воно набуло законної юридичної сили.
От іменно, Юрій Юрійович, чекайте, всьо, ніяких підстав нема тут.
Значить, Тепер влада районна, загалом із районною державною адміністрацією повторно вернулися через 2006 року, через 8 років повторно вернулися, за 8 років не вдарили палець об палець для того, щоб щось зробити.
повне табу.
Тепер повернулися, коли вже міські депутати підняли голос і сказали: «Хватить, не будемо давати дозвіл, бо ви за 8 років ні чорта не зробили. Значить, тепер давайте вирішуйте питання». От як вирішите питання, і опять це взяли за Широке. Значить, пояснюю ще раз. Є підстави юридичні для того, що в Широкому не може це бути, і на тій площі, про яку ви говорите. Бо є заключення Інституту екології людини, яку Любімов не визнає. Він каже, що